Цей день перед людством у 1988 році була поставлена задача досягти того, щоб у 21 столітті проблема куріння зникла. Але, як ми бачимо, цього не трапилось, тому боротьба з нікотином досі продовжується.
Молодь прогресивна буде в міському парку проводити обмін цигарок на продукти харчування, цукерки, на різні інші товари, корисні для здоров'я. Ми хочемо показати наглядність того шкоди, яка наноситься в результаті паління цигарок, і підштовхнути людей покинути. Це для них буде унікальна можливість так невимушено і цікаво, і корисно, і ну, я думаю, що їм буде легше зробити крок.
Багато людей насправді до кінця не розуміють і недооцінюють всі наслідки куріння, тому цей день є ще однією спробою відкрити всім очі на негативний вплив нікотину і тютюнового диму.
За статистичними результатами Всесвітньої організації охорони здоров'я, від хвороб, пов'язаних із курінням, щорічно вмирає більше людей від будь-яких інших порушень чи катастроф. І наукове дослідження показали, що куріння впливає буквально на всі органи та системи людського організму, особливо на організм підростаючого покоління, тобто наших дітей, які є нашим майбутнім.
У тютюновому димі знаходиться більше 200 токсичних сполук, ядовитих, які викликають смерть навіть такої дорослої людини, як я, через 1,5 хвилини. Чому курець не помирає зразу? Тому що він нагадує солдата на полі бою. Забіг, вдихнув і вискочив на свіже повітря. Людина в закритому приміщенні набагато гірше переносить тютюновий дим і страждає не тільки той, хто палить, а й той, хто біля нього. Так само в автомобілях, це також повинні люди знати. В під'їздах, на роботі, в коридорах, в офісах, в цивілізованих країнах заборонено паління.
Науковці розробили програму, яка допомагає відмовитися від куріння за 6 днів. За цей період потрібно споживати більше продуктів, які містять аскорбінову кислоту, пити апельсиновий і лимонний соки та вживати перетерту смородину.